Говоримо сьогодні про 7 корекційних методик. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Inna, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Схоже відео я вже робила минулого року, проте, можливо, небагато людей встигли його подивитись, тому сьогодні я взяла схожі методики, додала до них кілька нових інноваційних і представлю сьогодні до вашої уваги. Все розкладено дуже чітко, по поличкам, так як я люблю. Мені здається, що це відео буде підходити всім дівчатам з усіма типами фігури, тому що на консультаціях до мене приходять дівчата зовсім з різними фігурами, у всіх у них різні запити. До речі, якщо вам потрібна консультація по стилю, обов'язково пишіть мені в директ інстаграму. На квітень в мене є ще віконечко, ми можемо з вами домовитись про будь-який час, навіть вихідні. Після консультації ви отримаєте презентацію з тим, про що ми говорили на консультації. Якщо у вас є чіткий запит, повірте, результат вас вразить і вам дуже сподобається, це 100%. Тож, говорячи про корекційні методики, навіщо вони нам потрібні? Вони допомагають нам грамотніше комбінувати речі в нашому гардеробі і виглядати гармонійніше. Також вони структурують наш образ, роблять його більш правильним, стилістично правильним. Звичайно, немає ніяких якихось певних рамок чи заборон, чого не можна носити. Є те, як вам подобається, і те, як ми його адаптуємо під себе. Тому давайте вже будемо починати з першої корекційної методики. Перша корекційна методика має назву «Більше вертикалей». Про це я говорила уже і згадувала не в одному своєму відео, але якщо ми вже говоримо суто про корекційні методики, тому маємо звернути на це увагу. Забираємо горизонталі з наших образів. Горизонталі ріжуть нашу фігуру. Вони ріжуть її частинами іноді, частіше за все, навіть не іноді, частіше за все мої клієнти роблять одну і ту саму помилку в своїх образах. Вони ріжуть фігуру рівними частинами. Тобто поясний виріб дорівнює довжині плечового виробу. Тобто вони розрізають фігуру на дві частини і не розуміють, чому образ виглядає негармонійно. Тим паче, якщо ми звертаємо увагу не тільки на наш горизонтальний тип фігури, а й на вертикальні типи фігури, яких існують по старим підручникам по стилі моди, існує їх три. Якщо ви хочете, щоб я зробила окреме відео про вертикальні типи фігури, обов'язково зазначайте мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво, до речі, почитати все, що ви думаєте про це відео. Обов'язково залишайте свої думки, вподобайки, підписуйтесь на україномовний контент, тому що це допомагає каналу розвиватись, і давайте будемо поширювати український контент разом. Тож, повертаючись до корекційної методики, більше вертикалей. Вертикальні смуги, вони візуально витягують наш силует, вони видовжують наш зріст. І особливо круто використовувати Такі принти смужки, тобто ширші, тонші смужки, лінії, тобто все, що в тих частинах, де ми хочемо видовжити, витягнути, частіше за все це ми говоримо про ноги, про поясні вироби, там ми додаємо оцю вертикальну лінію. Також сюди входять і розстібнуті речі, такі як жакети, піджаки, сорочки, навіть вирізи. Якщо виріз, до прикладу, як в жакеті у мене сьогодні, так, В-подібний, це вже вертикаль, це вже ось видовження моєї шиї, витягування шиї. Якщо вирізи квадратні, овальні, вони більш, не скажу, що вони прям руйнують силует, але вони трішечки врізають ріст. Це не пряма інструкція до дії, тобто все дуже індивідуально, потрібно подивитися з точки зору образу, стилістики, з концепту, з якого ми виходимо. Але чим більше в нас витягуючих ліній, не горизонтальних, на екрані я, звичайно ж, показую вам приклади, щоб було наглядно зрозуміло, так, на прикладах вам буде чіткіше і ясніше. Не цурайтесь, приміняйте таку методику, так, в своєму повсякденному і в капсульному гардеробі. І вам буде зручніше, і ваш силует стане стрункішим. Наступна методика має назву колірна корекція. Що я маю тут на увазі? Ми приміняємо світлі тони там, де ми хочемо підсвітити або додати акценту, і приміняємо темні кольори, темніші в образі, там, де ми б хотіли щось приховати. До прикладу, певні об'єми або певні випуклості, які б нам хотілося трішечки заховати, ми беремо тканину трошечки цупкішу, і колір виробу має також бути трішечки цупкішим. Я думаю, інтуїтивно ви знали про цей прийом, можливо, просто не зустрічались так прямо в лоб, коли вам його озвучують, але це дуже класний, зручний прийом, коштує недорого. Якщо у вас, до прикладу, фігура трикутник, так, в народі ми її ще називаємо грушка, там об'єм і вага більше розподіляється і набирається в нижній частині тіла. І ви хочете скоригувати свої стегна, тому що там, до прикладу, найбільший об'єм. Намагайтесь обирати цупкі тканини виробів, тобто, якщо це штани, то з цупкого матеріалу, якщо це джинси, то також з темного цупкого деніму. Таким самим чином ви змоделюєте свою фігуру, відведете увагу від об'ємних випуклих частин і додасте увагу, до прикладу, до верху. Верх може бути на світлий, до прикладу, якась бохо-блузка, до речі, вона дуже зараз в тренді. Обов'язково дивіться відео про тренди, які я випускала раніше. Там тренди теплого сезону, весна-літо, тому відео є актуальним, цікавим і переходьте туди також.
Наступна корекційна методика звучить так: додавайте принти та деталі. Я робила окремий плейлист про принти, ви можете його переглянути на каналі. Там є вже про геометричний принт, про флористичний принт. Ось недавно вийшло відео про анімалістичний принт. До речі, я вважаю, що це відео є дуже недооціненим, тому що там стільки інформації і дуже мало переглядів. Тому, якщо вам не важко і ви зможете перейти туди, подивитись його і підтримати коментарем, я буду дуже-дуже вдячна. І загалом підписуйтесь на канал, не забувайте про це. Для вас це секунда часу, а для мене оцінка роботи довжиною в тиждень або навіть і два. Тож, з приводу принтів та деталей. Принти, особливо маленькі принти, малорозмірні, які близько, принт, який знаходиться один від одного, тобто квіточка біля квіточки, типу таких принтів, як мільфльор, як ми розглядали, так? Або клітинка, або клітинка принц Уельський. Тобто мілкий такий дрібний принт, він допомагає зменшити об'єми. Це так. Чим більший принт, тим більша акцентація і тим більший об'єм він додає. Тобто, якщо у вас об'ємний животик і ви його не дуже хочете якось транслювати, чи він вам заважає, і ви вдягаєте блузку або якийсь гольф з активним великим принтом, будь то в горох або якась квітка, будьте впевнені, увага і акцентація буде саме на цій квітці, саме на цьому гороху, в якому б кольорі він не був. Чим більший принт, чим більше візуально він додає нам об'єму в тій частині, де він розміщений. Якщо у вас, до прикладу, фігура, прямокутник, давайте так, там, де не так чітко виражена талія, туди краще, звичайно ж таки, в район талії додати якийсь принт. Але якщо ви розумієте, що ви, до прикладу, овал або яблучко, так, як ми називаємо, і в тій частині вам би об'єму не хотілося, туди краще не додавати великі принти, об'ємні принти. Краще зосередити, якщо ви полюбляєте принтовану історію, краще зосередити свою увагу на дрібному маленькому принту. Наступна корекційна методика, моя улюблена, тому що мої всі клієнти знають про неї і вдало користуються, називається взуття в тон низу. Я вже про неї згадувала. Це коли ми беремо взуття, і воно відповідає по кольору або по відтінку з нашим поясним виробом. Це можуть бути взуття, до прикладу, в чорне, так, із чорними брючками. Це можуть бути сині кеди з джинсовими штанами. Це можуть бути бежеві туфлі-човники з бежевою спідницею олівець. Тобто все те, що відповідає по тону і по кольору з нашим поясним виробом. Дуже легко, неважко повторити. Така методика, вона витягує зріст, робить ваші ноги довші, вона візуально ви будете сприймати стрункішою. Особливо, якщо ще ми візьмемо поясний виріб з посадкою на талію, з високою посадкою, так, це також буде додавати вам певних поінтів, певних очків, такі візуально ви будете здаватись реально стрункішою. Наступна корекційна методика – це відкриваємо найтонші частини. Найтонші частини тіла, ті, якими ми пишаємось. До прикладу, це може бути ключиця, це може бути зап'ясток, це може бути район талії, де найтонша частина, так, у нас талії, або там, де у нас гомілка, але найтонша її частина знизу. І загалом всі довжини, які ми беремо в образи, вони мають закінчуватись після найширшої частини тіла. Якщо ви хочете обрати правильну довжину жакету або піджака, вона має закінчуватись після найширшої, найоб'ємнішої частини вашого тіла. Або це довжина до стегна, або вже після найширшої частини стегна. Таким самим чином, це також одна із підвидів стилістичного прийому, так, правильна довжини. Але повертаючись до відкритих найтонших частин тіла, там ми зробимо такі певні акцентики. Ми таким чином оголюємо ті самі тонкі частини і акцентуємо на них увагу. Тобто таким самим чином відводимо нашу увагу від найоб'ємніших частин тіла. Це дуже класна методика, яка працює майже з усіма типами фігури. У всіх є найтонші і є найоб'ємніші частини тіла. Є те, що ми хочемо скоригувати, і те, що нас, в принципі, задовольняє. Тобто тут відштовхуйтесь від себе, від своїх індивідуальних особливостей. На першому місці це ви і ваша індивідуальність. Якщо ви чітко знаєте свій тип фігури, свій гардероб, свій стиль життя, у вас є база, капсула, ситуація, ви зробили розбір, корекційні методики, це просто буде як такий плюсик, який бонус, який допоможе вам класно і грамотно складати свої аутфіти. Наступна корекційна методика – це монохромні образи. Монохромні образи – це total look в одному кольорі або в відтінку одного кольору. Це є дуже популярна методика, вона використовується дуже часто знаменитостями. На подіумі також дизайнери використовують її, щоб показати різну гру текстури, тому що частіше за все на подіумі, коли беруть один відтінок, один колір, якийсь, до прикладу, фіолетовий, так, витягують його по пастельній лінії і таким самим чином показують нам, як класно можна комбінувати в межах цього образу одного кольору різні текстури. Лакову, шифонову, вельвет, там якусь бахрому додають. І таким самим чином це мікс фактури, мікс текстури.
І мені дуже подобається загалом зараз роздивлятись більш складніші монохромні образи. Як з приводу простіших монообразів, це може бути або total сірий образ, або total бежевий образ, там, де у нас всі речі в одному відтінку. Це візуально також додає нам стрункості, витягує наші ноги, зробить наш зріст і наш силует більш пропорційним, і оку спостерігача і того, хто на вас дивиться, ви здаєтесь візуально стрункішою. Ну і крайня методика на сьогодні має назву гострий мис. Всі ви вже чули від мене, що гострий мис, він витягує наш зріст. А якщо це ще й підбори, так, якщо в нас є підбори з гострим мисом, то це взагалі ідеальна історія. Звичайно ж таки, я чула неодноразово, як незручно ходити в взутті з гострим мисом. Це також дуже індивідуально, але також звертайте увагу, що навіть маленький загострений носочок, він також витягує ваш зріст. Тобто не обов'язково брати найдовшу модель, типу як ось недавно вийшли класне взуття від Prada. Так, не потрібно прям гіперболізувати. Візьміть маленький загострений носочок, візьміть kitten heel, малесенькі підбори. Так? Тобто не впадайте в крайності. Я розумію, що іноді, наприклад, в чобітках з гострими мисами часто стираються ці носки, і воно реально зовсім незручно. Але іноді є класні моделі, які прям топ. Навіть форма в казаки, так, або ковбойки. В них також є оця форма видовженого носочка, і вона також класно працює. Тому звертайте увагу, що можлива ще комбінація двох методик в одному образі, до прикладу, взуття в тон низу, а також взуття з гострим носочком одночасно. Це взагалі зроблять ваші ноги а-ля Victoria's Secret Model. Тому звертайте на такі маленькі дрібнички увагу. Я надію, що це відео вам сподобалось. Якщо так, обов'язково поставте вподобайку, напишіть комент і загалом підписуйтесь на канал, тому що тут ми з вами, ком'юніті таке збирається, прекрасне ком'юніті, мені дуже комфортно з вами спілкуватись в коментарях. Я читаю всі коментарі, відповідаю на всі коментарі і кожного тижня стараюсь зробити щось цікавеньке, щось нестандартне для вас. Тому, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте про вподобайку. На цьому у мене все, і я була з вами дуже рада побачитись. Зустрінемось вже на наступному тижні у нових відео.